Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, закінчилися перемовини Трампа із Путіним, так би мовити, онлайн, і перемовини Зеленського з Трампом віч-на-віч. Я не знаю, що люди чекають. Ну, напевно, це притаманно для людини чекати якогось дива, яке має спасти з неба. Але ж я постійно нагадую слова нашого пророка Івана Франка. Не від Бога те царство нам спаде, не святі його з неба знесуть, але власний наш розум посяде, сильна воля і спільний наш труд. Так. Ну, маємо те, що маємо, тобто нічого не маємо. Але блогосфера продовжує робити гарну міну при поганій грі. Ну, на жаль, ну, що ж, наш же ж, казав один президент, будьте реалістами. От ми і намагаємося бути реалістами. Хоча там у блогосфері, от читаю, от просто годину тому хтось заправив, що до ударів томагавками по території Московії залишилися лічені години. Ну що, непогано. Так, продовжуємо. Так. Так, товти воду в ступі. Уже з того повідомлення, що зустріч між Трампом і Путіним відбудеться в Будапешті, уже більше нічого далі не треба говорити. Що таке Будапешт? Ну, <laughs> зрозуміло, це просто знущання. Це знущання. Я не знаю, Трамп це розуміє чи не розуміє. Оцю всю глибину знущання, так, коли зустріч має відбутися в Будапешті. Це ж там підписаний цей Будапештський меморандум. Ганебний. Для кого? Та для Сполучених Штатів Америки в першу чергу і для Великої Британії. І вас туди знову запрошують, і ви там, і ви згоджуєтесь на це.
Ну, у вас є розум, честь, совість, взагалі ви себе поважаєте чи не поважаєте, чи ви не розумієте оцього всього, що я пояснюю, навіщо Путін обрав Будапешт? А що це він обрав? Та це ж їжаку зрозуміло. <laughs> Там хтось із розумних журналістів запитав цю блондинку Левіт, яка є речницею Трампа: а хто запропонував Будапешт? На що вона геніально відповіла: твоя мама. <laughs> Ну, твою мать, ну це ж, ну, <laughs> це ж настільки московський вибрик, твою маму. <laughs> Що твоя мама, що навіть обговорювати це нічого. Так. Це ж звідти все йде. Вони повністю знаходяться під егідою цього всього. <laughs> Так. І намагаються скорчити гарну міну при поганій грі. А гра просто ганебна, просто нудить від неї, вона блювотна, та, яка відбувається зараз. Це намагання так в'їхати в рай на Україні, на нашій біді, на наших загиблих і все останнє. Московія продовжує бомбардувати. <laughs> Там перемовини відбуваються точно за тим самим сценарієм, який був раніше, коли Трамп вийшов і сказав, що я ж так гарно поговорив з Путіним. І так усе добре, який шостий чи сьомий раз поговорив. Так. А тут дружина мені повідомляє, дружина, не радники його, які бояться, напевно, про це говорити, а дружина повідомляє, набравшись сміливості, так він же ж після цієї приємної розмови розбомбардував ціле місто в Україні. Путін, я маю на увазі. Ну як це? Ну ви вдумайтесь у це, що відбувається. Це ж повна неадекватність. Я не знаю, був такий ще <clears throat> лідер десь, який не то агент тієї країни, яка <clears throat> крутить ним, не то просто в повному неадекваті знаходиться. Ну, ідіотів при... Ні, <laughs> не буду говорити далі, тому що прийдеться лаятися, а мені не можна, я професор.